І на черзі про новини спорту. В традиційних змаганнях з міні-футболу, які проводить Буковинська державна фінансова академія, Кубок ректора перемогла команда гуртожитку номер один. Команда стала кращою серед восьми команд. Друге місце посіла команда обліково-економічного факультету, а третє – збірна факультету підготовки молодших спеціалістів. Рівень змагань з кожним роком зростає, відзначають організатори. Традиційно так склалося, що кожного року переможцем виходить нова команда. Завершення фінальної гри та нагородження бачили наші кореспонденти.
Кубок ректора – це традиційні змагання, які допомагають визначити кращих та підготувати збірну академії до обласної універсіади, розповідає завкафедри фізичного виховання академії.
Серед цих вісьми команд, звичайно, видно, що рівень футболу росте в академії. Дійсно, діти набагато кращі і рівніші команди, і багато цікавих ігор було, але перемогли дійсно самі сильніші. Вони такі зараз на даному етапі вони самі кращі в нашій академії.
Кубок ректора цього року виборола команда гуртожитку академії номер один. З рахунком три один вони перемогли команду обліково-економічного факультету академії. Гравці вважають, що перемогли заслужено.
Я думаю, що ми перевагу цілком виправдали на полі, тому що ми вже не перший рік так грали. Того року, на жаль, нам не вдалося перемогти. Ми зайняли тільки друге місце. А цього року, як на мою думку, звісно, я вважаю, що ми були кращі.
Окрім кубка, за перемогу команда отримала шкіряного м'яча. Організатори студентський профком відмітив також кращих гравців.
Головне, щоб всі учасники отримали задоволення від гри, адже у здоровому тілі здоровий дух. І думаю, цінні подарунки забезпечили це ми, студентський профком. За друге місце отримали гелі для гоління, третє місце – антиперспіранти. За четверте, п'яте та інші місця, які не призові, ми отримали, вручили їм солодкі подаруночки.
За грою команд у фіналі спостерігали студенти, викладачі та друзі академії. Серед друзів і спонсорів, зокрема, і Михайло Дралюк. Він каже, що радий підтримувати студентський футбол, але на підтримці футболу не буде зупинятися.
Будемо старатися допомагати, щоб при академії була своя база, де можна буде було оздоровлювати не тільки студентів. База включає стадіони, центри.
Поки що це тільки мрія, додав пан Дралюк, але спільними зусиллями, переконаний він, її можна здійснити. Оксана Зима, Сергій Грубляк, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».